Так. Повзе якийсь Нюхаєш.
Нюхаєш. Під мишкою.
Кокс нюхаєш, ні?
Глючить.
Ні. Так, ти сидь повзеш.
Почекай, ти йдеш. Ти йдеш. Ти накурений?
Этот, Сейчас, муравьед.
Пилосос.
Муравьед.
Бабочка?
Цей, як той?
Літаєш.
Пелікан, не пелікан.
Це качконіс? Це качконіс?
Ти алкаш?
О, птеродактиль, птеродактиль.
Еще нет.
Птеродактиль.
Ну скоро им стану.
Так, ти повзеш.
Добре, давай спочатку. Рука.
Йдеш. Такий є.
Надуваєш.
Кланяєшся.
Качаєшся?
І ще якийсь вид динозавра. Щось.
Метелик.
Ні.
Чебурашка.
Це якась сильна тварина. Тобто ця тварина качається.
Вид динозавра, ага. Птеродактиль.
Ой, Ігор. Ой,
Блін, птеродактиль.
Птеродактиль?
Ну.
Чебурашка? Чебурашка?
Чебурашка.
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 Хто?
Чебурашка йде. На четвереньках чебурашка.
Жаб.
П'яний чебурашка.
Крокодил?
Мурахоїд.
Ти мурахоїд.
Ні.
Носоріг. Блін. Ти не маєш права говорити, взагалі звуки видавати. Ну, носоріг. Да, носоріг.
Носоріг. Великі вуха.
Носоріг.
Повзе.
Чебурашка пилосос.
Єдинорог.
Ти бігемот!
Только рог в районі ног.
Носоріг, бегемот. Як там ще всі називаються?
Так. Бум! Сусіди, приходьте до нас.
Бум!
Роги.
Ти не здався. Ти баран закручений. Ти носоріг, який не здався.
Іра.
Молишся. А, йдеш.
Ты жирный.
Мото-мото, мото-мото.
Жир?
Ты жирный. У тебя большая грудь.
А то власна назва чи? То власна назва чи?
Що це? Цицьками?
Великі цицьки.
Великий.
Третий размер.
Да, великий живіт.
Еще большой живот.
Панда! Панда! Велика панда. Велика панда, яка нюхає кокс.
Саш, тут без 100 грамм не разобраться.
Може нальємо?
Блін, Катя, що ти загадала?
Ніс.
Ні, ти носоріг.
Буратіно, Буратіно, я знаю, Буратіно.
Жирный Буратино.
П'яний Буратіно, він такий ходить. Я не п'яний, ніс росте, росте, я не п'яний.
Жирный Буратино.
Ну і соку, бо то щось тяжко.
Тихо.
І мені налий, будь ласка.
Увага.
Все.
Вуха, чуєш, ти чуєш, ти бачиш. Вуха.
Чебурашки вуха.
Ладно.
Великі.
Локати.
Орион, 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 Орион.
Кажан.
Великі вуха.
Нос.
Ніс. Як Буратіно.
Довгий.
Довгий.
Сонце.
Що тут таке? Хвилястий.
Сонце. Ти стаканчик треба там попало немає.
Ну. Там я розпила.
Махаєш?
Так.
Подайте вінчик.
Махаєш, ну.
Ой, я привітку візьму.
Пилосос.
Пилосос?
То якась міфічна істота, так?
Смоктати?
Міфічна. Ні.
Щось смоктати.
А, то тут.
Ви
Ні, не можу.
Щось смоктати носом.
Ну, пиловсмок.
Вихухи. Ця.
Вихухи.
Ноги.
Вихухоль.
Большие.
Ноги.
Ти, я знаю, ти троль.
І вуха.
Вуха.
Ти троль.
А, це мужик.
Большие.
Ти орк.
Нос.
Да, орк.
А назва того орка, що з Хобіта.
Що? Що ти сказав?
Слон?
Катя.
Слон?